Друзі, всім привіт! Сьогодні чотирнадцяте червня, двадцять п'ятий рік. Вирішила зняти огляд своїх тепличок на, ну, на пам'ять, якби, е, що знаходиться на даний час там. Одним днем, одним кадром, бо якось у мене зараз знімати шматочками влоги, потім монтувати, якось в мене не виходить, не вистачає часу зовсім. Так, я у великій тепличці, почнемо з неї. Чому? Ну, тому що тут нема що показувати. Тут була картопля, хто пам'ятає. Е, урожай картоплі ми вже е, убрали, зібрали, вірніше, і я тут посадила помідори. Вони ще маленькі, деякі квітнуть, деякі не квітнуть, тому особливо дивитись нема на що. Зараз покажу і підемо в маленьку тепличку. Я її дуже люблю. Вон ту маленьку тепличку. Бачите, ото. Он. От. Там в мене всяка всячина, що надо, що не надо. Дивимося. Ось так виглядає велика теплиця. Рядок перців. Ну, воно ще все маленьке, тому що я його тільки недавно висадила. Бачите? Е, помідори садила в декілька етапів. Тако по одному рядочку, бо одні були більші, інші менші, треті ще менші, ось ще менші. Тут у мене стоять маркери. Он. Підійди до любого маркера і ти дізнаєшся, що тут за помідори. Ось так. Деякі ось такі маленькі, ще зовсім, бачите? Деякі вже квітнуть. Ось, наприклад. Тут в мене в основному сортові помідори. Із гібридів тут, здається, тільки... А, ні, не тільки. Е, із гібридів у мене Толстой еф один. Ось він, ось він. І... І що іще? І, здається, Рома. Рома, який мені присилала. А де, де той Рома? Присилала Наталка. А ось Рома. Ось Рома.
Здається, це теж гібрид. Ну, ну це не точно. Все, оцей ось у мене, дивіться, рядочок ще пустий, тому що я іще посіяла помідори. У мене тут буде взагалі такий розброс по срокам дуже великий. Так, ну все, тут якби все. Ростуть, хай ростуть. Треба їх трошечки мені обробити, бо щось мені не подобається, дивіться, колір такий світленький, щось йому азоту не вистачає, чи що, бачите, яке листя. От. Від хвороб, від шкідників. А, до речі, про шкідників. Ви, випало в мене дві помідори вже, немає вже. Е, іду, дивлюсь, наче зломана помідора. Думаю, ну блін, це як це я зачепила і не побачила. А ні, дивлюся, а там стебло виїдене з середини, і в стеблі сидить два черв'яка. І оце вони стебло то виїли з середини, і він просто зламався. І так дві помідори у мене було поїдені. Та й отаке. Так, моя маленька тепличка, любименька, до речі, вона отак от вапном побілена, що дуже класно затіняє. Так, з чого почнемо? Давайте звідси почнемо. Що в нас є? Петрушечка, це цього року молоденька, рукола, базилік, такий різнокольоровий. Далі е, укропчик уже, ну, вже він насіння випустив. Далі йде ось, ось це цілий ряд через усю теплицю огірки різних сортів. З огірками біда. Справа в тому, що ви, як ви пам'ятаєте, у нас була холодна дуже весна. Огірки я вирощувала через розсаду. Розсада дуже перестояла в стаканчиках і тепер, <laughs> тепер не хоче рости. Я намагаюся її врятувати, там підживлювала, і, об... а, і ще на неї на, на додачу напав павутинний кліщ. То я її... Тут уже були огірочки, і отакі були, і більші, ну я все пообривала, тому що, ну, на ці огірочки йшла вся сила, а самі, ось дивіться, самі стебла, які тонесенькі. Ну, вони не витягнули б вони ті огірочки. Я пообривала, підживила їх, обробила від кліща. Ну, не знаю. Я ще заказала насіння, ну, нове. Нове насіння замовила. Так що, можливо, що Ну, доведеться їх убрати, якщо вони не, не захочуть мені приносити плоди, то доведеться їх прибрати. Так, далі що є? Бурячок. Оцей бурячок німецький, такий продовгуватий. Оце, до речі, де ви бачите ось таке, як біле посипане, бачите, таке щось як біле. Це е, вапно. Вапно кришиться із плівки і обсипається. Ось, бачите воно? Такі бурячки. І отут іще в мене були бурячки. Он один залишився. Е, я їх вже вирвала і заморозила, потерла на терці, заморозила, бо вони вже були дуже здорові. А ці, а ці е, в порівнянні з тими каба... Ой, кабачками, буряками, вони дуже солодкі, прям класні, такі сладкі. Далі морква різних сортів. Прориваю її, бо дуже густо. Сіяла я однаково, але якась зійшла краще, якась зійшла гірше. І отак вийшло, що десь рядок густий, десь не дуже густий. Ну, морква гарна. Так, тут у мене зборище всяке. Так, так, дивіться, яка краса. Оце ж ота трава равлика або огіркова трава. Отака вона вимахала. Бачите, яка? Я тут, до речі, ну, де, деякі листочки є обірвані, бо я її в салати кришу. Е- базилік. Це була суміш італійських трав. Оця е, огіркова трава, базилік, тім'ян і орегано. Огіркова трава, базилік, ось тім'ян. Орегано я тут не знайшла. Ось тім'ян. Бачите, який класний. Тім'янчик пахучий такий, ану. М-м, пахне. От, а тут ось, бачите, яке листя. Тут іще в мене лишилось трошечки фельдсалату, того, що я на нього казала, кукурузний салат. Ось трошечки і ось трошечки. А то весь інший я вже з'їла. Так, все наліплено. Дивіться, яка спаржа, спаржева квасолька. Це сама більша, бо тут є, он, дивіться, якась теж меншенька. Тут у мене фенхель. Я ж кажу, де було у мене вільне місце, там я ліпила. Якийсь маленький фенхель, ось фенхель. Так, все, переходимо на другу сторону. Тут у мене Теж, о, дивіться, оцей фенхеляка, який вже здоровий. Дивіться, який клас. Я вже його підгорнула. Ну, бо так кажуть, що треба підгортати, щоб наростала ота бульба біла така. Тут ось теж фенхель підгорнутий вже. Дивіться, який здоровий клас. Так, морква німецька, це та, що була на стрічці разом із редискою. Ось яка вже морква. Так, зараз перейдемо до помідор. Спочатку покажу цю всю дріб'язок цей. Так, два перчика не влізли в оту велику теплицю, тут їх приткнула. Це вже другий урожай шпинату, молоденький вже. А, і що? І кабачок тут. Кабачок, щось я не вмію вирощувати. Кабачок, щось він у мене, дивіться. Наче, наче кабачок-кабачок, але він вже стає м'який. Щось йому не вистачає. Може, цей хоч е, виросте. Тут, як би, дивіться, завязі такої багато кабачка. Ну, щось він не хоче рости. І оце все у мене помідори, які я висадила саме раніше за всіх. Значить, оцей рядок перший, це тут кожного сорту по одному кущику різних сортів. А оцей другий рядок – це все помідори Санька. Це ультраранній сорт. Нічого там, якби, ну, якби незвичайного нема в цих помідорах. Просто вони дуже ранні. Дуже ранні. І ось дивіться. Дивіться, це вже жирує він чи що. Уже є ось такі ось помідорки. Такі, бачите? Ну, ці їх саме раніше їх висадила. А тут у мене, я ж кажу, різні-різні сорти. Ось я пооставляла, бо в мене вже стільки маркерів немає. Я залишила стаканчики, щоб де барао червоний. Оцей кущ, наприклад. Да? Це ось, наприклад, німецький. Так. Де тут щось? Оце що в нас? Орлиний дзьоб, це Лена мені присилала. Дивіться, теж уже, може тут, а, тут уже й маленька помідорка є, дивіться, бачите?
От. Ну і отак біля кожного кущика у мене стоїть оцей стаканчик від нього, де написано, який це сорт. От. Все, ось такі теплички у мене. Тут у мене ще закаляється розсада лимонної трави, лемонграс. О, дивіться, як її багато, бачите? Це е, як багаторічна рослина. Вже треба її висаджувати. Ну, я її в теплиці садити не буду, бо теплиця буде на осінь оброблятися, тут нічого не повинно бути. Десь треба її в садочку, чи в квітнику, чи на городі, не знаю де. І тут ще теж закаляються, чекають своєї черги квіти, ось аквілегія, потім ось м'ята. Ой, який колір гарний на, на цьому, на камері. М, салатовий прям такий. М'ята. Ой, фу, дурний вітер. Баклажанчики. Два штучки в мене тільки є. І залишки теж німецької паприки. Дивіться, яке коріннячко вже гарне. Вже теж скоро її буду садити. І тут у мене е, ехінацейка така і ротики. Ротики теж треба висаджувати. Все. Ось такий огляд тепличок. Дякую всім за перегляд.